Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію команди «Галичанка-ЗУНУ». Поруч зі мною головний тренер команди Людмила Чорненька та діагональна команди Владислава Губенко. Владислава, що можете сказати про сьогоднішній матч?
Матч сьогодні виявився для нас складним, хоча ми б могли виграти, але страх взяв своє більше. Тому якось психологічно, так, психологічно трохи не справились, так.
Ви маєте це більше психологічну поразку, да?
Були, звісно, і свої технічні помилки, тому.
Дякую вам. Дякую вам. Пані Людмило, що можете сказати про гру своїх підопічних сьогодні? Що не вийшло?
Ну, погоджуюся з психологічною стороною, з Владиславою. Хоча, якщо порівнювати нашу цю гру з попереднім туром, все-таки боротьба була видна на майданчику і старання дівчат. Хоча на даний момент не та стабільність і не та якість гри, яку я від них вимагаю і яку хочеться бачити на майданчику.
Так, майже початки всіх сетів були на вашу користь. Ви непогано подавали, приймали та атакували, але як це змінити, як ви думаєте?
Ну, ці моменти – це якраз і є та сама психологія, про яку ми говоримо. Тобто початок, коли виходить, коли стабільно, воно все нормально, десь один елемент чуть-чуть випадає і великі перепади, і потім важко наздоганяти. Тобто з такими досвідченими командами вже, як на даний момент Добродій, поки що психологічно ми не справляємось.
Дякую вам за коментар. Побачимось на наступних матчах.
Дякую вам.
Дякую.